Розв'яжіть рівняння. Можна, звісно, як пропорцію перемножати, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів, але помічаємо, що знаменники однакові. Якщо знаменники однакові і між дробами стоїть дорівнює, то чисельники теж мають бути однакові. Пишемо а додати 5 у квадраті дорівнює 1. За формулами скороченого множення підносимо до квадрату. А квадрат плюс подвоєний добуток 5 на 2 – 10а плюс квадрат другого виразу 5 в квадраті – 25 дорівнює одиниці. А квадрат додати 10а, додати 25, одиничку переносимо, змінюємо знак, мінус 1 дорівнює 0. А квадрат додати 10а, додати 24 дорівнює 0. Зведене квадратне рівняння, отже, сума а1 плюс а2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, плюс 10. Добуток а1 помножити на а2 дорівнює вільному члену 24. Які ж це будуть числа? Оскільки сума від'ємне число, а добуток додатнє, то в нас два значення будуть від'ємні. Беремо мінус 6 і мінус 4. Мінус на мінус при множенні дасть плюс, 6 на 4 – 24. Додаємо два від'ємні числа, мінус 6 додати мінус 4 – мінус 10. Отже, відповідь Б.